Блефуючи і граючи на тому, що
Хочу показати одну цікаву штуку. Не дуже свойственна тема для мого каналу, але все-таки покажу. Значить, сталося так, що треба зробити трошки стін з цегли, з пів кирпича стіна, тобто розмір 120. Як швидко і якісно натягувати шнурки по рядах, коли кладеш кирпич. Значить, дивіться, зроблена така приспособа. Дві отакі досочки, забиті два гвоздика. Якщо стінка в нас має 120, то між гвоздями десь 130 міліметрів. Зараз покажу, для чого це зроблено. І на гвоздях намотаний невеличкий запас шнура. Значить, дивіться, ось стоїть цеглина, виставлена під рівень. І з протилежної сторони так само. Значить, дивіться, кладемо цю приспособу, шнурок запускаємо під гвоздя. Отак от. І тоді у нас вона, бачите, вона трошки більша, але коли починаєш тягнути за шнур, вона самозакусується. Отак, вона далі все, вона не йде. І те саме робимо з цієї сторони. Мені тільки однією рукою не дуже зручно. І з другої сторони так само. Запускаємо шнурок під гвоздя. І так трошки в натяжечку, отак. Раз і закусило. Дивіться, ми маємо шнур натягнутий чітко по ребру цеглини. І сюди вона приходить теж чітко на ребро. Значить, вони самозакушені, тобто нічим гвоздики забивати не треба, саморізи крутити, нічого. Стає і нитка сама рівняється за рахунок, от вона під гвоздем оцим іде чітко по ребру. От. Ну, ті, хто цим працює, ті знають, про що я кажу. А тепер виставляємо кирпичини, вже можна не користуватись рівнем. Ну, я маю на увазі оцим рівнем. Значить, тільки кельма і молоток резиновий, ось молоток. Накладаємо раствор, кладемо кирпичі, пристукуємо і рівняємо їх, що по цій стінці, що по висоті під шнур. І все. Далі робота йде швидко. Саме головне чітко поставити дві крайні кирпичини. Ось поставив чергову цеглину, бачите, дивіться, вона по шнуру і в рівень стоїть по висоті, і автоматично співпадає з площиною стіни. Тобто не випадає ні сюди, ні завалюється всередину. Все дуже просто і швидко. Дуже такий технологічний спосіб і предельно простий. Приспособа робиться за 5 хвилин. До речі, з обрізков рейки, якою підшивав стелю.
Руська рулетка. Або пан,